І так, найкрінжовіше прохання, з яким до мене заходили. Ми приїхали всього на 5 днів. А можна ми в соляній кімнаті будемо не годину, а дві? А можна ми в мінеральній ванні будемо не 15 хвилин лежати, а півгодини? А можна ваша медсестра нам зробить підводний душ-масаж під тиском 6 атмосфер? А можна в фітобочці ми будемо не 20 хвилин, а 40 хвилин? Я завжди посміхаюся і задаю зустрічне питання. Якщо лікар призначає вам ліки, ну, до прикладу, антибіотик, два рази на день на 5 днів, ви ж не приходите додому і не ковтаєте відразу 10 таблеток, ну, щоб швидший результат отримати. Точно так і з процедурами. Є протокол, є дозування, є результат. І більше часу на процедурах не дорівнює швидший чи кращий результат. Тому дотримуйтеся рекомендацій наших спеціалістів, і тоді ви точно побачите результат. Дякуємо вам за довіру і чекаємо вас в гості на 3, 5, 7, 10 днів. Ви точно побачите результат, незалежно від того, на скільки днів ви приїхали. Ви тут видихнете, виспитеся і запустите хоч трошечки, але запустите процес відновлення.